Це був парк, а це таунхаус у Гостомелі прямо напроти парку в першій лінії. Ми знаходимося на внутрішньому дворику, він закритий, з цієї сторони ворота розпашні, можна поставити автоматику. Тут будуть зроблені забори. І давайте пройдемо в сам таунхаус. Так, нас зустрічає вхідна група, санвузол і технічне приміщення, де можна розмістити е, гребінку від теплої підлоги та всі інші комунікації. Зверніть увагу, зроблена повністю штукатурка. Зараз вона на етапі висихання. Це величезна кухня-вітальня. Е, таунхаус у нас з газом. Давайте пройдемо, подивимося велику діляночку. Теж буде зроблений з лівої сторони заборчик. Прекрасно достатньо місця для відпочинку, для мангальної зони, навіть для якоїсь дитячої зони. Дуже класне взагалі місце, навколо сосни. Люди проживають, деякі роблять ремонт. В цій лінії залишився от обмежена пропозиція шістдесят тисяч доларів, один таунхаус двохповерховий. Ідемо дивитися е, кімнатки на другому поверсі. Дивіться, тут у нас віконечко, щоб було світло. Не потрібно додатково включати освітлення. Так. Дві кімнати, санвузол. Кімната з шикарним видом на парк. Прекрасне місце для зустрічі світанків. Парку сім гектарів, дуже красиво. Сьогодні сонечко не світить, але все рівно красиво. І ще одна кімнатка. Теж зверніть увагу, вікно в підлогу, можна зробити тут французький балкончик. Дуже класна пропозиція, газ, електрика, каналізація центральна, що дуже важливо, і скважина. шістдесят тисяч доларів. Приїжджайте і купуйте.